Ви пишете заяву, що вам завдано збитки, накладається, ну, арешт на майно ми і так накладаємо. Ну, шукаємо, де вони ці гроші діли, тому що е, десь і будемо вживати заходів до повернення, що можливо.
А якщо би приспішити, аби банк вже трохи виплачував десь людям вже, котрі справи на суд.
Е, що, що банк мав виплачувати?
На суд ті, що по банківських рахунках гроші попропадали.
Е, ті, що по банківських рахунках, е, банк проводить виплати, ми вже з, е, підтя-, е, банк визнаємо також як потерпілою юридичною особою, що їй
Угу.
Але без рішення суду.
завдано. Наразі воно, е, су-, банк десь, ну тут з банком ми працюємо також про повернення коштів.
Ну, аби на суд вже.
Мені відомо, що кошти повернені, бо є роз-, е, треба розмежувати. Ті, хто здав на депозит і вона вкрала ті гроші, то банк повертає, але є такі, я просто не знаю, а, а є такі, які просто їх там позичали гроші, давали гроші, і банк їх, просто вони в банку не були на депозиті.
А є щезли, що на депозитах і нема. Так, так, так. Не бачу. От так як в мене то книжка є, а рахунку кажу, що кни... касі немає. Я собі думала, що там є і рахунок, а його немає. Щез, рахунок немає.
Ну, ну, кожен випадок ми досліджуємо.